Вітаю. Те, що відбувається зараз, можна окреслити по-різному, але в будь-якому випадку пошук прикметника не завжди пояснює ситуацію, яка зараз є в світі, і тим паче в Європі, і в Україні в тому числі. Але тут найважливіше розуміти, що в Україні зараз лишилося два союзники, найголовніше. Союзник номер один – це Українські Збройні Сили, і союзник номер два – Європа. Ну, чому Українські Збройні Сили, пояснювати не треба. А Європа, вона потрібна в першу чергу розраховувати на неї, на її співпрацю в тому, що Україні найбільше потрібно забезпечувати передовсім Українські Збройні Сили. І Європа в цьому може стати в нагоді. Розраховувати на Сполучені Штати можна, не вартує їх скидати з шальків терезів для збалансування ситуації. Але балансування – це не підтримка, балансування – це не союз, балансування – це не те, що Україні потрібно в стосунках з державою. Тому що баланс на війні, він вибудовується дещо по-інакшому, ніж би він вибудовувався у мирний чи поствоєнний час. Тому головна зараз ставка на Європейський Союз, на Європу, на лідерів Європейського Союзу, на Німеччину, Францію, до певної міри на Велику Британію, але розраховувати на те, що Сполучені Штати можуть різко змінити сторону і перейти на бік Києва, можна в це навіть вірити, можна сподіватися, що це гра Трампа, що він не може впливати по-інакшому на свою власну аудиторію. Це також не є правдою, тому що соціологічні дослідження цьому заперечують. Головною проблемою для Трампа є його уява про те, яким має по собі він залишити слід. Тому він бере приклад там, з Путіна, з Сі Цзіньпіня, які, на його думку, вже записали свої імена на національних стінах пам'яті власних держав. Ну, а Трамп, звичайно, хоче написати власне ім'я, записати великими золотими літерами. Золото він любить у всьому, і золото як метал, і золото як матеріал для написання свого прізвища спочатку на стіні національної пам'яті, а потім і на стіні світової. Але, знов-таки, фантазії, уявлення нічого не мають спільного з реальністю Трампа. Бо коли розглядати вплив Сполучених Штатів на ситуацію в світі зараз, то він добровільно обмежує, тобто Трамп добровільно обмежує свій вплив на Європу з метою сконцентрувати, принаймні так теоретично пояснює його оточення, усі свої зусилля на Індо-Тихоокеанському регіоні. І, власне, ця концентрація має відбуватися коштом України. Тому розраховувати на те, що Трамп змінить свою позицію, розраховувати на те, що Трамп стане кращим раптово, не доводиться. І тому, звичайно, частина відповідальності за ті всі збитки, які створює Росія Україні, за всі бомбардування, за всі смерті лежать на тому, хто закликає піддатися жертві, а не атакує агресора.
Звичайно, не вся вина, частина, але історія, я впевнений, розсудить справедливо і віддасть належне позиції кожної з країн і кожного з національних лідерів. І Трамп отримує своє. Чемберлену також здавалося, що він несе на своїх руках мир, а не кров, що він урятував Європу від Великої війни, а не започаткував Велику війну Другу світову в Європі. Тому кожному здається інакше, ніж потім стається. Ну, так буває. Ну, якщо не кожному, дуже багатьом. Тому Трамп для України є частиною світової спільноти, частиною майбутньої світової історії, не більше. Союз зі Сполученими Штатами припинився. Чи буде це залежати в подальшому забезпеченні України тою зброєю, яка до того надавалася, тими можливостями, які забезпечували Сполучені Штати? Подивимося. Але навіть якщо ні, то це не означає, що коштом здачі в полон можна забезпечити зброю для того, щоб в нього не потрапити. І, звісно річ, ми можемо розібратися, чому Трамп зробив кілька останніх особливо заяв. Вони торкалися передовсім того, що Сполучені Штати, вустами Віткоффа, він це заявив, що Сполучені Штати готові визнати юридично належність Криму за Росією, бо це полегшить перемовний трек, це дасть можливість припинити цю війну, яка дуже, як каже Трамп, негарна і забирає багато жертв. Тобто ці всі дурниці, які Трамп дуже часто повторює в різних мотиваційних інтонаціях, але тим не менше. З іншого боку, це, звісно, потрібно Сполученим Штатам передача юридично закріплена Криму Росії з тим, щоб звільнити собі шлях, або, як прийнято казати, звільнити собі трек до підписання подібних угод про зміну територіальної належності, наприклад, з Гренландією. Ну, чому ні? Якщо це пройшло з Кримом і світова спільнота якось це через те, що це забезпечило зупинку війни, дало мир в Європу, ну там, ну і що, що Україна втратила Крим? Кого це цікавить? Тому чому світ має цікавити те, що Данія втратить Гренландію або Канада втратить, скажімо так, незалежність. Тому за даних обставин насправді ситуація виглядає приблизно таким чином. Зараз можна ствердити, що є певний інтерес у заявах Трампа щодо України, негативних заявах Трампа щодо України, і не обов'язково цей негатив має бути скерований на позитив до Путіна. Так, звісно, що ставлення Трампа відкрито, ясно, якісніше, краще до Москви, Путіна і його оточення, ніж до Києва, Зеленського і його оточення. Ставлення до Росії загалом краще, ніж до України, зокрема. Тому треба перестати уявляти собі, що Сполучені Штати є союзником України і на цьому союзі в Україні має залежати. Ні, вже не залежить. Ситуація змінилася, вона стала яскравіше зрозумілішою, і виходити потрібно з тих обставин, які є. Тобто є зараз союзником Європа, ну, Збройні сили України, це зрозуміло, це союзник номер один, союзник номер два Європа, і туди скеровувати усі свої погляди на те, яким чином посилити цей союз, покращити можливості спільні у обороні української території від окупантів і агресора, туди скерувати усі головні зусилля.
Небагато цих зусиль, звичайно, було виділялося українською державою безпосередньо і спеціально на Сполучені Штати, але тим не менше зусиллями є також і реакція на подразники, які створює Трамп своїми заявами. Тобто так, можна пускати повз вуха, можна робити вигляд, що їх не відбулося, можна, але якось таки та й реагувати треба. І точно ця реакція не має виходити від очільника держави, від головнокомандувача українського війська. Потрібно все-таки перерозподілити навантаження на і міністра закордонних справ, і міністра оборони, або хоча б речників Міністерства закордонних справ, речника Міністерства оборони, речника Міністерства внутрішніх справ. В будь-якому випадку потрібно знімати баланс негативу, який лягає на найвище керівництво української держави. Тобто розподіляти цей момент роздавання негативних характеристик тим чи іншим історичним персонажам Трампа і його оточення. І ставитися серйозно до заяв Трампа можна, несерйозно не вартує. Шукати десь істину посередині – це помилково, тому що кожна заява, яку він робить, вона продовжує попереднє. Тобто одразу було зрозуміло після його першої ж заяви про те, яким чином буде припинятися війна, сказаної вустами Келлога, передовсім, що територіальні поступки будуть неуникненні, що зупинка заморозки буде на лінії бойового зіткнення. І далі Трамп не спростував жодного ствердження Келлога, яке було зроблено значно, значно, значно скорше, ніж він прийшов до влади безпосередньо і увійшов в овальний кабінет і провів славновідому дискусію із президентом Зеленським. За даних обставин, я не знаю, яку ще гру має зіграти Трамп, щоб було зрозуміло все. Ця сторінка, якщо не вирвана, то вона перегорнута і вона не має впливати на подальший зміст і хід української історії. Тому головне для України зараз розраховувати на два своїх найважливіших союзника – Європу і Збройні сили. Що є першим, що другим, ну, звичайно, Збройні сили України – це перший союзник, Європа – це другий. Всі решта – це обставини, які існують поза цими двома союзниками України. Дякую за підтримку, за підписки, за запитання. Буде обов'язково окремий ефір, де я відповім на всі питання, які були задані. Відповім розгорнутіше, тому задавайте запитання. Дякую за увагу, дякую за підтримку, дякую за вподобайки. Особливо спонсорам дякую. Приємно, що вони є, і їхня кількість збільшується, зростає. Всього найкращого, до наступних зустрічей.